Так, ну що, готовий Мерседес. Готова емелка до покраски. Замінені двері. Малюємо все з обох сторін повністю, все. Поріг міняний, бампер міняний. На двері робимо перехід. Заднє крило малюємо в перехід. О. Так що готуємо і приступаємо до роботи. Так. Ну що, погнали малювати. Значить, що в нас є? У нас є 792 Mercedes. Вона кладеться тільки на чорну підложку. От. Однозначно. І це все ми діло перекриємо. Перекриваємо все чорною підложкою. От. Повністю все закриваємо чорну підложечку. Бо двері привезли люди мальовані. Двері були срібні, перефарбовані в синій колір. О. Ну, вже які маємо, такі маємо. Клієнт сам купував запчастини. Так що є. Все закриваємо, щоб не було ніяких синіх фарбів, нічого. Повністю все, навіть тут, на цьому геть закриваємо. На підсилювачі. Бо дуже я не люблю, коли потім хтось розбирає, а там терчить декілька кольорів. 10 грам фарби нікого не рятує. Он, раз, і все чітко. Так, тут по переходу. По переходу також. Ну от, на підтвердження моїх слів, на протірі видно, бачите, йде під базою, йде чорна підкладка. Хто працює більше, він знає. І вона, якщо дати чорну підкладку, воно і важливо дуже на колір. Воно дуже впливає на колір. Так, і тут у нас двері будуть закриті повністю в підкладку. Значить, відповідно, підкладку наносимо тут вище, де буде зона контакту дверей. Щоб була рівномірність кольору, закриваємо це отак підкладкою. Потім далі все покажу. Тут ми зараз розмиємо все біндером і затягнемо перехід. Поїхали.
Витираємо їх гарно, чистенько. Так, їх треба розвернути подальше, щоб нам не летіло на передні двері. О. Це все зафарбовуємо гарно. Так, і накриваємо гарно лице. Є. Так. Тут, де ми будемо виходити, можна не накривати, бо пропилимо тут рідний колір, все, тут можна нічого не давати. От. Так що, поїхали, накриваємо поріг. Закрили поріг. Гарно. І йдемо, закриваємо бампер. Все в чорну підкладочку. Не спішимо. Низький тиск, щоб не піднімати туман в камері. Хоча повітряобмін у нас дуже великий. Але на низькому тиску набагато легше працювати. Принаймні мені, я так звик. І все контрольовано. Так. Переходимо собі сюди. Нижній торець. Там низочок. Гарно тепер є доступ. Гарно є доступ. І все закриваємо. Перепилу 0, бо тиск низький, весь туман тікає відразу в підлогу і спокійно собі працюємо.
Все, закрили. Так, я не впевнений, що я тут промалював ребро знизу. Отак. Отак. Так. Торець порогу. І звідси поріг. Закриємо зсередини. Все. Біндер. І поїхали вже чистий колір машини. Так. Є у нас біндер. Забираємо двері на бік, щоб вони нам не заважали. Так. Вічна історія з шлангами. Хоча шланг фірмовий Івата, але з такими покрасками, поки накружляєш між тим всім, то не раз так запутаєш той шланг, що просто караул. Так, є. Значить, поїхали. Протираємо знову серветочкою, якийсь, може, є опильчик, ще щось туди-сюди. І оце все діло розмиваємо гарно, накриваємо все безколірною базою. От. І виходимо на чорну так само, щоб оцю всю границю добре намочити. Все. Гарненьке, мокреньке, і тепер по цьому всьому тепер можна спокійно працювати. Витираємо двері. Серветка теж Сікінс. Саме більше їх признав. І поїхали. Є. Все. Міняємо PPS фарбою і поїхали. Так, ну що, PPS є. Фарба поміняна. Зменшуємо факел, поїхали всередину. Накриваємо середину, воно по чорній підкладці зафарбовується миттєво. Просто в ідеалі. Економія йде по фарбі сильна, тому що перекриває миттєво. І реально набирає правильний тон. То так, як я і казав, запилюємо всі ці моменти, сліди попередньої фарби. Все прикурюємо, аби воно все було красиво і приємно.
Ми не боремося за те, щоб помалювати і сказати, що це не фарбовано, не ремонтовано. Ми боремося за те, щоб воно було просто гарно, якісно зроблено. Щоб людина, яка буде користуватися тою роботою, була спокійна. Бо щоб вона знала, що в неї все гарно і якісно. Все. І така проблемна покраска, як з середини, то, що я сам більше не люблю. О, зафарбовується миттєво. Миттєво, бо реально дуже круто перекриває, коли воно все правильно зроблено. Так, обертаємо двері <coughs> вертольот на лице і накриваємо вже звідси все чітко. Так, міняємо собі факел і поїхали по лицю. Закриваємо лице повністю. Все, двері на бік, хай сохнуть. Ми працюємо над крилом. Закрили крило, хай сохне. Так, можемо вже відразу трохи на двері підкинути. Є, хай підсихає. Поріг. Не бабраємося з тим всім вперед, вперед, вперед. Підложка ще чим добре. Добре завжди використовувати, чого я раджу. Тому що підложкою вирівняли повністю основу. От, і фарбуємо вже, можна сказати, по-рівному. І не базою чистовою накриваємо, вирівнюємо якісь моменти і так далі. Що ми десь можемо там плями ґрунта не докрити, ще щось. Якісь всякі моменти. А так вже Ти вже працюєш начисто, просто гарно дивишся, щоб ти рівномірно накинув колір. І все. Набагато простіше, якісніше. І все. Скільки там тої підложки, хто бере фарбу на підборі собі, просто собі замовив колориста відразу трохи підкладочки вниз і все. Колорист зробив, і ви собі спокійно фарбуєте і знаєте, що у вас все чітко. Бо потім просто одне задоволення, особливо на ефектних кольорах, коли ти працюєш, а воно відразу чітко, рівненько лягає. Це одне задоволення працювати. І не треба буде боятися хваленого серебра. Срібла то є, що його всі бояться. Початківці, що складний колір, яблука, хмари і так далі. Все правильно робити і не буде ніяких проблем. І все лягає як масло. От і все. Сушимо перший шар і йдемо далі. Дивимося, що у нас тут. Ще би трошки, хай ще чуть-чуть підсохне і тоді продовжуємо. Так, все висохло. Поїхали наступні шари. Все, гарненько розсипали рівномірно. Йдемо далі.
Все, значить, по бамперах, по всьому всього досить. Ще зараз пороги теж досить. Зараз ще раз чуть-чуть розсипаю двері. О. Ще підрозсипаю по дверях разок. Капельний метод, то саме все. Рівномірний слой. Капелечками все розсипав і ідеально рівно. Ніякого сухого напилу. От видно, як каплі розтікаються і робиться півмокрий такий шар легенький. Все. Все гаразд. Так. Так само тут на крилі повторно. Повторно підмальовуємо. Гарно низький тиск. Розтягнули переходик. І все. І все красиво у нас. І все у нас дуже красиво. Супер. Супер. Ще двері передні. Акуратно розтягнули. По бамперу вже все зрозуміло. Все готово. Так. Традиційно гасимо світло, робимо інспекцію і до лаку. Так, ну що, перевіряємо. Перевіряємо, що ми тут нафарбували. Ребра, торці. Все собі передивилися. Тут нема що перевіряти, тут все зрозуміло. На переходик собі здалека глянути. І вже буде відразу зрозуміло, який він буде. Дивимося, чи не стерчить нам ніде зерно. Нема хмарності, все перевіряємо. Особливо ребра десь були, може, протіри, десь були сколи, провірили і все. Бачимо, що у нас все абсолютно чітко.
Без моментів. О, двері треба уважно провірити, бо на дверях можна було попропускати. Тим більше то на вертольоті мальовано. Там не пролізть, там не пролізти. Ні, ну все вроді би гаразд. Все гаразд. Все гаразд. Торці. Площа. Все ок. Ідемо, готуємо лак, досихає, лакуємося. І на сьогодні друга покраска готова. Що, все сухе, лак налитий. Вперед, лакуємо перші двері, забираємо їх, лакуємо борт. І тоді даємо пластифікатор, лакуємо бампер і поріг. Є у нас двері. Кінчив вже весь метал у два шари лаку. Вже другий шар не став знімати, бо то нічим не відрізняється від першого. Отакі у нас получилися деталі. Отака лаковочка. От, лачок у нас сидить. Все окей. Йдемо, розводимо лак з пластифікатором і криємо поріг, бампер. І на тому кінець. Лак з пластифікатором готовий. Поїхали. Лакуємо поріг, лакуємо бампер і готуємося до наступної покраски.
Все, готово. Оглядаємо. Приємний такий момент, коли закінчуєш малярку, а в PPS лишається 30 грам лаку. Дуже приємно, що все не викидається у сміття в такий тяжкий час і що все йде чітко. Так, зараз ще підлаковую кришки, які забув від цешки з попередньої покраски підлакувати. Затягують хлопці сюди і все. Бо я завжди мушу якусь кришку, якийсь лючок забути. Долаковую і все, і покраска закінчена. Занесли мені хлопці кришки, лючок буксира і рамки парктроніків. Навіть підписали мені це клас, щоб я нічого не перепутав. Бо в попередній покрасці я їх забув пробазувати. Вони були на вертольоті ззаду приклеєні. Ну, то в мене часта історія, що я долаковую лючки.